Одразу зазначу, що, готуючи цей матеріал, ми звернулися за коментарями до багатьох спікерів, у тому числі згаданих у матеріалі «Української правди». Відповіли далеко не всі, тому маємо, що маємо. Поняття темників з'явилося на початку 2000-х, і це просто пояснити вказівки від влади журналістам, які теми, яких спікерів можна запрошувати, яких ні на ефіри. Таким чином влада намагається вплинути на думку суспільства щодо тих чи інших подій. Медіаексперти натякають, що Україна повернулася в минуле і влада намагається контролювати медіа. Я стисло передам суть матеріалу під назвою «Всі свої. Як Офіс президента бере під контроль Укрінформ». Цю статтю «Українська правда» опублікувала 29 травня. Як стверджують журналісти видання, при підготовці матеріалу вони говорили з десятками людей в Укрінформі, Офісі президента, Кабінеті міністрів і медіасередовищі. І зробили такий висновок. Офіс президента впливав на інформаційну політику агенції через гендиректора Олексія Мацуку. Той, мовляв, надсилав регіональній редакції рекомендації, які теми треба висвітлювати кореспондентам в областях, у кого брати коментарі, а хто небажані персони. Також у статті йдеться, що нові очільники агенції отримували набагато більші премії, ніж старі працівники. Олексій Мацука обіймав посаду керівника «Укрінформу» з 9 листопада минулого року. Журналісти описують його появу там ледь не як рейдерське захоплення, а призначили його, мовляв, з подачі голови Офісу президента Андрія Єрмака. За 7 місяців його керівництва з агенції пішли десятки людей, у тому числі екс-керівник Олександр Харченко, за якого «Укрінформ» входив в список лідерів рейтингів за результатами моніторингів дотримання журналістських стандартів. А про своє завершення роботи в «Укрінформі» Олексій Мацука повідомив 24 травня цього року, буквально за декілька днів до появи розслідування журналістів «Української правди». Раніше він працював шеф-редактором державного телеканалу «Фрідом». Також він засновник інформаційної агенції «Новості Донбаса» і працював на Радіо Свобода і був автором програм в ефірі «Громадського». Заміну Мацуці призначили одразу ж. У Мінкульті повідомили про призначення новим гендиректором «Укрінформу» колишнього речника Східного угруповання військ Збройних сил України зі стратегічних комунікацій військового Сергія Череватого. Для того, щоб цю посаду міг обіймати військовий, напередодні 23 травня президент Зеленський підписав відповідний указ. Пан Череватий мені в інтерв'ю розказав, що запросив його на цю роботу ВО міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв. Тиск від влади він не відчув, міг відмовитися від посади, але вважає, що це частина захисту держави, аби світ не забував про війну. Що має для того розуміння про стандарти журналістики, розказав мені Череватий, і про свободу слова. Давайте послухаємо.
Я абсолютно міг відмовитися. Це не було нав'язування, не було ніякого тиску, примусу. Ні, це було Ну, це було в дуже коректній формі запропоновано і, в принципі, окреслено, що там є питання, які потрібно вирішувати. Я це розумів і, можливо, за інших обставин я би і не погодився, якби не час війни. Я кажу, я це сприйняв як виклик і можливість служіння своїй країні, а не будь-який там кар'єрний зріст. Я не факт, що я би погодився за інших обставин.
А звідки ваше ім'я, ваша кандидатура виникла там в Міністерстві культури? Чи знаєте ви, чи в Офісі президента, можливо?
Ні, я про Офіс президента нічого не знаю. Я знаю, що з паном виконуючим обов'язки міністра ми познайомились колись на форумі Страткома, мали ну, такі незначні контакти з ним, також ще з заступником іншим Шевченком, з деким з команди. Тому як там всередині виник ну, рішення, виконуючий обов'язки міністра може консультуватися з ким завгодно, а рішення приймає він. От він прийняв рішення він і запропонував він. І от вчора ми з ним окреслювали коло завдань для колективу, певні там питання проблемні і таке інше.
Угу.
Я привик, і тут якраз плюс мій як військового, що я привик працювати в субординаційних структурах. І тут я вважаю це правильно, це правове поле, і це нормально, коли в тебе визначений керівник, і ти з ним працюєш в тих межах, які тобі визначає законодавство.
Військовий на посаді керівника невійськової інформаційної агенції. Цей факт викликав чимало критики у медійному середовищі. Військовий повинен виконувати військові накази, а задача медіа – подавати об'єктивну, неупереджену інформацію. Це сказала директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк. А ось як сам Череватий ставиться до цієї критики.
В плані дотримання журналістських стандартів я і користуюся, і буду надалі користуватися виключно українським і міжнародним законодавством і своїми переконаннями абсолютного прозахідного людини. Якщо б журналісти захотіли і копнули мій бекграунд, вони б знали, що, наприклад, у 2003 році, я знаю, що такі темники не з якихось там легенд. У 2003 році я, будучи капітаном на телерадіостудії Міністерства оборони, започаткував з колегами своїми програму «Територія безпеки» про НАТО. І нам там Медведчуковська адміністрація, там Васильєв такий був, робили все і декілька разів викидали з ефіру. І погрожували всяке, і таке інше. Це прекрасно знають ті, хто працювали в цій темі. І навіть я публікацію робив в газеті «День», не побоявся тоді. Дякую Ларисі Олексіївні Івшині, вона тоді дозволила це і підтримала. Тому мене переконувати в цьому не потрібно. Я абсолютно прозахідна, проєвропейська людина.
толерантна, адекватна. Всі, хто працювали зі мною по фронті, знають, що я робив все, щоб засоби масової інформації, крім жорстких обмежень з питань безпеки, мали право працювати. Тому але я підкреслюю, що я абсолютно поважаю думку керівниці Інституту масової інформації. Можливо, вона права. У нас демократична країна, ми не Росія. І якщо буде прийнято рішення, що я повертаюся на якусь іншу посаду, я скажу дякую всім за пророблену роботу, дякую, що я міг щось зробити, чи не зміг, це визначить люди, визначить і час.
Важливо, під час підготовки цього матеріалу ми зверталися за коментарями до Олексія Мацуки, до представників Офісу президента, зокрема прес-секретаря Зеленського Сергія Нікіфорова, радника Єрмака Михайла Подоляка, речниці Єрмака Даші Зарівної. Та поки коментарів не отримали. А от голова парламентського комітету з гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв заявив, що не вважає, що через історію з Укрінформом країна повертається до епохи темників і цензури. Але, на його думку, потрібно завершити медіареформу і державних медіа в Україні не має існувати взагалі.